У вівторок, двадцятого серпня, дощі та грози пройдуть у Львові, Луцьку та Рівному. На території решти західних областей без опадів. Температура вночі від плюс вісімнадцяти вдень до плюс тридцяти чотирьох. На півночі та в центрі ясно, в Чернігові цього дня мінлива хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шістнадцяти вночі до плюс тридцяти шести вдень. У південній частині країни ясний та спекотний день від сімнадцяти до тридцяти семи з позначкою вище нуля. Безхмарне небо чекає на мешканців східних областей. Найнижча температура вночі – плюс п'ятнадцять, найвища вдень – плюс тридцять п'ять. Ясний та теплий день синоптики прогнозують у середу двадцять першого серпня на території західних областей. Нічна температура від плюс дев'ятнадцяти, денна до плюс тридцяти чотирьох. На півночі та в центрі переважно мінлива хмарність. Ясно цього дня лише в Вінниці та Черкасах. Від плюс вісімнадцяти вночі до плюс тридцяти семи вдень. На півдні країни невелика хмарність, у Криму ясно, від двадцяти одного до тридцяти семи градусів тепла. На сході переважно ясно. Хмаринки на небі, за прогнозами синоптиків, будуть присутні в Запоріжжі та Дніпрі. Від нічних плюс сімнадцяти температура повітря вдень підніметься до плюс тридцяти шести. На заході в четвер, двадцять другого серпня, хмарно з проясненнями. Ясне небо цього дня буде лише в Ужгороді. Температура в регіоні вночі від плюс вісімнадцяти вдень до плюс тридцяти двох. Таку ж хмарну погоду синоптики прогнозують для північних та центральних областей. В Житомирі пройде гроза, в Черкасах цього дня має бути ясно. Вночі від плюс вісімнадцяти вдень до плюс тридцяти семи. На півдні ясний та спекотний день, у Криму невелика хмарність, від двадцяти двох до тридцяти восьми з позначкою плюс. На сході хмари на небі протримаються впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів від нічних плюс дев'ятнадцяти вдень піднімуться до плюс тридцяти семи.